В Україні пропонують ввести покарання за нелегальний дрифт. Депутати пропонують ввести адміністративну відповідальність для водіїв, які займаються вуличним дрифтом в Україні. Порушників планують карати чималими штрафами і навіть позбавленням водійських прав. Проєкт закону додає нову статтю до Кодексу України про адміністративні порушення. Згідно з нею, за навмисне кероване занесення авто, тобто дрифт, на дорогах передбачено чималий штраф у 500 неоподаткованих мінімумів, тобто 8,5 тисяч гривень. Повторне протягом року порушення призведе до штрафу вже в 17 тисяч гривень, а також позбавлення водійських прав на півроку. До того ж, дріфт, як правило, доволі галаслива затія. Гучні вихлопи транспортних засобів можна переплутати з іранськими шахедами та навіть ракетними ударами росіян. Тому на додачу депутати вирішили покарати усіх водіїв з гучним вихлопом. Сума штрафу становитиме від 17 до 34 тисяч гривень. Правда, як контролюватимуть і вимірюватимуть, ніхто не пояснив. Як і те, де власникам таких машин можна робити це офіційно без порушень. Раніше було зареєстровано ще один законопроект, але
Поки за нього не проголосували.
поліція вдалася до свого методу боротьби. Наприклад, у Києві забирають на штрафмайданчик авто, які хоч чимось схожі на спортивні. Привід банальний – перебиті номера. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» шукає найактуальніші новини для вас.